Досліджуємо проблематику спілкування з поліцейськими. Це відео присвячене питанням контролю. Так от, переважна більшість правоохоронців спрямовують свою діяльність для контролю саме, зокрема, тієї людини, з якою вони комунікують, бо, можливо, є підозра чи побоювання, що вона вчинила злочин, а отже вона є небезпечною як для суспільства, так і для самого поліцейського. Помимо контролю конкретної людини, поліцейські, як ви розумієте, прагнуть контролювати ситуацію, в якій вони знаходяться. Звичайно, що не всі дивляться на інших, в тому числі і на ситуації крізь призму прицілу, але потреба в контролі, вона існує. Звичайно, що залежно від типу характеру, вона може більшою, а може бути меншою. Однак сама атмосфера взагалі правоохоронної діяльності, вона, як ви розумієте, містить таку невід'ємну характеристику, як контроль. Контроль ситуації, повторюсь, і контроль певної людини чи групи людей. І тому, відповідно, якщо нам доводиться вести з ними діалог, то необхідно дати їм цю можливість відчуття контролю. Є деякі фахівці, майстри слова, які роблять тільки ілюзію про те, що хтось контролює ситуацію. Але таким чином ситуація розряджається, і вони її спрямовують у те русло, в яке хотілося б саме їм, а не тим суб'єктам, які тільки вважають, що вони щось контролюють. Тому оце ось відчуття контролю, в принципі, можна створювати і давати, хоча воно може бути схоже на дим, який випускають цигарки. Тобто нібито і є контроль, але насправді нічого немає. Але повторюсь, що ситуацію це спасає. І діалог буде йти у <clears throat> такому от формально визначеному підході. Бо якщо забиратимемо оці ось інструменти контролю, важелі контролю, стан контрольованості у поліцейських, то для них це буде некомфортно. А значить, будуть намагатися реагувати, скоріш за все, якимось способами вираження контролю. Одягати там кайданки, обмежувати рухи, обмежувати можливість виражати свою точку зору, ну і так далі, і тому подібне. Тому що контроль може ототожнюватись з безпекою. Певною мірою, можливо, дещо в словах напустив трохи пилу, але можете послухати двічі й тричі, і я думаю, що ви, як людина розумна, візьмете багато чого корисного із цього такого от, можна було б сказати, аспекту, який лежить на поверхні. Бережіть.